Я тобі бажаю в це щасливе свято радощів багато, більше розуму та хисту, таланту без краю, мати душу добру, чисту, вдачу чесну, променисту. Ось чого бажаю. Дорогі синочки, ростіть розумні, щасливі, здорові.
Нахилюся, прихилюся, в очі задивлюся, щоб тобі завжди щастило, доне моя руса, щоб була здорова, щоб була щаслива, рід свій шанувала і усіх любила. Дорогі донечки, ростіть здорові, розумні, вродливі та щасливі.
Відкрий нам швидше, школо, двері, хай рушничком на щастя стелиться поріг, сріблястий дзвоник нас покличе знову в країну знань, щасливих вам доріг.
Покличе дзвоник до шкільної лави, прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави за парти сядуть, дзвоник, продзвени.
Право надати перший дзвінок надається учневі 11 класу Морозу Андрію.
Мамою вишитий рушник розвівається, малята, хай над вами, і благословення хай звучить, сіяне пшеницею й житами.
Хай з легкої отчої руки путь проляже вам у знань країну. Гордо й впевнено крокуйте, малюки, ви для мам і тат надійна зміна. Друзі, тож міцніше візьміться за руки і в добру путь у країну знань.
Постижениям ізранням, постиження.